Хазяїчки, я до вас з запіканкою, дуже смачною, ви знаєте, і ситна, ситна така, дуже смачна. Це вже трошки пробу зняли, ще хочу вам показати. Ось така вона. Дивіться, яка соковита. Ви подивіться, просто капає сік. Саме головне, що вона ще гаряченька, але форму тримає ідеально. М-м. Подивіться, який сік. Я взяла велику капустину, достатньо велику, посікла її, накришила, ой, натерла сюди моркви, посипала солькою, помняла ось так гарненько, залишила відпочивати. Тим часом я нарізала цибульку. Сюди я також буду додавати. Ще погляньте, які в мене помідори будуть на обід до запіканки. Квашені, га? Смакота. Тепер беремося за м'ясо. У мене тут куряча, курячий фарш. Ви можете брати будь-яке м'ясо, яке вам подобається. Можете брати, навіть нарізати шматочками, чи то свинина, чи то курятина, що хочете. Солимо його і заправляємо улюбленими спеціями. У мене це ексклюзив. Ця приправа, вона йде без солі. Все посипаю по смаку і замішую. Я беру капусту і засипаю сюди фарш. І все буду замішувати. Ось так. Якщо у вас м'ясо кубиками, ви його нарізаєте маленькими кубиками, викладаєте м'ясо на дно форми, зверху затрамбовуєте капусту, потім заливаєте заливкою. Так як в мене буде фарш є, то я буду все замішувати разом. Я беру ось таку форму для запікання і починаю перекладати сюди. Ось так. О. Беру два яйця, можете три взяти. Зараз подивимося, може я три візьму. Дві-три столових ложки сюди сметанки. І заливаємо запіканочку. Ось так вилочкою все розрівнюємо і отак ще будемо робити, щоб наша заливка гарно просочилася. От, дирочки ось такі, щоб все всерединку позаходило. Так, духовочка вже гріється. В розігріту духовку десь, певно, хвилин на сорок, можливо, більше, все буду провіряти.